Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Ну, знову ж таки, для нас негативний результат, проте ми їхали у Дніпро грати і намагатися здобути свої очки, намагатися здобути позитивний результат, який потрібний для нашої подальшої праці і формування команди і в цілому гри. Найбільше, що хочу сказати, це велика подяка нашим Збройним силам, що ми зуміли зіграти у такому прекрасному залі. І футзал в Дніпрі повинен бути, і повинен розвиватися, і повинен бути такі зали, матчі. І якнайшвидше, щоб в нас настав мир, і щоб ми тут частіше приїжджали, тому що шалена атмосфера і дуже приємно грати. Ми ж будемо покращувати свою гру, намагатися більш стати цілісними. Якщо ви побачите, мабуть, ну, так як ми дивилися на свою гру, то помилки, які ми допустили, нас практично одразу наказали. І були вбивчими. А ось коли суперник помилявся, ми не могли використати цю помилку. Чи це брак майстерності, я не думаю, чи брак везіння, можливо, все в комплексі. Потрібно працювати, ми не зупиняємося, ми будемо формувати свою гру і будемо ставати сильнішими.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.